Вітаю вас, діти! А чи знаєте ви, що всі діти мають права? Давайте поглянемо на малюнки та дізнаємось, які ж це права. Всі діти є рівні у правах. Всі діти мають право на любов і піклування. Всі діти мають право на повноцінне харчування. Всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Всі діти мають право на освіту. Всі діти мають право на медичну допомогу. Всі діти мають право на інформацію. Всі діти мають право на вільне спілкування. Жодна дитина не має бути примусово залучена до праці. Особлива турбота дітям-інвалідам. Жодна дитина не має бути скривджена і зневажена. Дякую за увагу!